Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо з вами трохи детальніше про те, як ДНК насправді копіюється, тобто як вона насправді реплікується. Ну і, звичайно, ми оглянемо з вами фактичних учасників цього дивовижного процесу. Тож, ми з вами пам'ятаємо, що ДНК є антипаралельною структурою, тобто, по суті, є два ланцюги, різно направлені між собою за формою своєї будови. Пропоную згадати це разом. Зараз ви бачите перед собою таку чудову картинку з попереднього відео, де ми з вами розглядали будову ДНК. Власне, зараз я хочу говорити виключно про дезоксирибозу, п'ятивуглецевий цукор. Пронумеруємо вуглеці разом. Це у нас буде 1 штрих, 2 штрих, 3 штрих, 4 штрих і 5 штрих вуглець. Відповідно, у нас іде фосфат, 5 штрих, 3 штрих, фосфат, знову 5 штрих, знову 3 штрих і знову фосфат. Тобто цей лівий ланцюг, по суті, у нас іде у напрямку від 5 штрих до 3 штрих. З правого боку ситуація схожа, але все ж трошечки відрізняється. Пронумеруємо і там наші вуглеці. 1 штрих, 2 штрих, 3 штрих, 4 штрих, 5 штрих і, відповідно, 3 штрих, 5 штрих. Напрямок цього ланцюга фосфат 3 штрих, 5 штрих, фосфат 3 штрих, 5 штрих, відповідно, йде 3 штрих до 5 штрих. Ну навіщо я повернулася до цієї теми? Ми вже не розглядаємо будову ДНК. Але це дуже важливий момент для розуміння процесу реплікації, оскільки основним персонажем є такий фермент чудовий ДНК-полімераза. І ця ДНК-полімераза, вона може додавати нові нуклеотиди лише з кінця 3 штрих. Це її така особливість. Ми приймаємо її такою. Це не виправити, на жаль. Тобто, якби ми хотіли з вами додавати нуклеотиди однаково з лівого ланцюжка і з правого ланцюжка, у нас би нічого не вийшло, тому що ми не можемо добудовувати нуклеотиди з 5 штрих кінця. І якби нам треба було додавати нуклеотиди на нашому правому ланцюжку, то нам прийшлось би додавати їх з цього боку.
Тобто з 3 штрих кінця. Власне, повернімося до нашої чудової діаграмки. Отже, ця діаграма дає нам загальне уявлення про всіх різних акторів нашої театральної драми з біосинтезу ДНК. Ну, чи, можливо, це все ж таки комедія, вирішувати не мені. Отже, ось наш ланцюг ДНК, і ви можете собі так його уявити. Ну, приймемо, що в цьому місці він є природним. Тобто у своїй природній, нереплікованій формі, антипаралельний, скручений, спіралізований, все як треба. Тож простежимо за нашими ланцюжками. Це у нас 3 штрих, іде, іде сюди, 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 о, і 5 штрих. Відповідно, з цього боку 5 штрих, іде, іде собі, іде, гуляє і приходить у 3 штрих. Власне, сам процес починається з того, що треба якось розкрутити нашу ДНК, якось її розтягнути на два окремі ланцюжки. Ну, бо інакше ви не зможете додавати нові нуклеотиди. Логічно? Логічно. За розкручування, деспіралізацію ДНК відповідає чудовий фермент топоізомераза. Вона його розкручує, руйнуючи певні зв'язки у молекулі, а відповідно після неї фермент геліказа, який у реальності не є оцим трикутничком, повірте, білки виглядають трошечки по-іншому. Я думаю, ви прекрасно знаєте, як вони виглядають. Втім, геліказа руйнує водневі зв'язки між азотистими основами. Тобто геліказа буде руйнувати оці два водневі зв'язки, ці три водневі зв'язки і скільки там ще водневих зв'язків є у молекулі ДНК. Вона їх розриває ніби як по шву, ніби як розстібає блискавку. От, як розстібає блискавку. Добре. Після того, як розкручену ДНК розірвали, на це місце, на місце розкрученого ланцюжка приходять спеціальні чудові білки, які стабілізують молекулу для того, аби вона не поєдналася між собою, не знайшла собі якусь іншу пару, не скрутилася, щоб з нею нічого не сталося. Вони її фіксують і тримають у такому положенні, аби чудова вже нам відома ДНК-полімераза, ось вона тут, такий жовтий прямокутничок, це теж ДНК-полімераза, так, могла добудовувати нуклеотиди. Власне, навіщо Я оце малювала 3 штрих, ланцюжок в 5 штрих, переходи, слідкуємо. Для чого? А для того, щоб ми бачили, що з цього боку, де у нас 3 штрих ланцюжок, починає формуватися новий ланцюг у напрямку 5 штрих, 3 штрих. Тобто, це з самого початку був ланцюжок 5 штрих, 3 штрих, який розкрутився, і вже йому добудовується антипаралельний 5 штрих, 3 штрих ланцюжок в цьому напрямку. Тобто це йде туди, а це сюди. І тут все дуже просто, не треба нічого вигадувати. Нові нуклеотиди спокійно додаються, оскільки це той напрямок, який ДНК полімеразі подобається, і вона спокійно добудовує ланцюжок. З одною лише невеличкою такою ремарочкою, це для початку будь-якого біосинтезу ДНК, для реплікації ДНК необхідна спеціальна штучка РНК-затравка. Вона зображена отут насправді. Ми ще повернемося до цього ланцюжка, я все поясню. Втім, РНК-затравка – необхідний такий атрибут для того, щоб ДНК-полімераза могла зрозуміти, де їй приєднуватися і в яку сторону їй рухатися. Ну, в яку сторону рухатись вона знає, але не суть важливо. Важливо в тому, що вона дуже сильно потребує РНК-затравки, і без неї вона не працює, вони найкращі подружки. Але оцю РНК-затравку, ви спитаєте, а звідки вона береться? Просто з цитоплазми якось вона переходить, з матриксу, з чого? РНК-затравку синтезує ДНК-приймаза, яка прикріплюється вже до розкрученого і деспіралізованого ланцюжка ДНК. Власне, є РНК-затравка, прийшла ДНК-полімераза і почала синтезувати ДНК, знову ж таки наголошую, у напрямку 5', 3'. Добре, з цим розібралися. А що робити з другим ланцюжком? Він якийсь дивний, рваний і там якісь ще ферменти Оказакі. Справа в тому, що біології треба було якось вирішити цю проблему, що не йде біосинтез ДНК в напрямку 3', 5', виключно 5', 3'. Нуклеотиди додаються з кінця 3'. Тож, недовго думаючи, біологія вирішила, якщо у мене є довгий ланцюг 3', 5' напрямку, і мені треба рухатися цим напрямком, а я не можу, я просто буду брати і синтезувати коротенькі фрагменти, коротенькі ланцюжки ДНК у потрібному собі напрямку. А після чого чудовий фермент, всі ферменти чудові, але чудовий фермент ДНК-лігаза буде їх між собою ніби зшивати, ніби поєднувати. І ця ж ДНК-лігаза, вона вилучає оці затравки, я так і напишу, РНК затравки, я скорочу, вона їх вилучає і на їх місце досинтезовує необхідні фрагменти ДНК. Тобто таким нехитрим способом в зворотньому напрямку, синтезуючи короткі фрагменти, які називаються фрагментами Оказакі, ДНК-полімераза здатна робити синтез, по суті, у невластивому їй напрямку. І, як ви можете зрозуміти, звичайно, у нижнього ланцюга процес йде легко, просто, приємно та швидко. І він називається ведучий ланцюг. Ну, а другий – відстаючий ланцюг. Чому? Все просто. Оцей процес синтезу коротких фрагментів, він ресурсовитратний, матеріаловитратний і часовитратний, такий дуже довгий, нудний спосіб біосинтезу ДНК, але який вже маємо. Тож тепер ви більше знаєте про реплікацію ДНК, чудово з нею ознайомлені і можете обрати свій улюблений фермент. Напишіть, який з ферментів вам сподобався найбільше. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу!